Ну дивись, може ра, а може і ні. Я ж не знаю, що тобі кисню не хватає. Може, ти трошки підхуднеш? Слухай, а може, алергія взагалі? Зараз всі линяють на дворі. Чотирилапі по сезону, а люди за кордоном. У нас он ліфт не працює вже тиждень. На дев'яте із дев'ятого у любого буде задишка. І що? Прийшли мастера. Один сере, другий розтира. Залізли в шахту, карти грали. Один згадав, що він майстер по літроболу, побіг по пляшку і пропав з кінцями. А другому дурному не скучно й самому. Ах, дивився футбол на планшеті. Бам, слухай, ми ж тобі вчора лупанули черешень. І я згадав, вони ж пучать. Ой. Вночі як зарядив, таке враження, ніби я шахедів збиваю. Ну, і зараз трохи пропускаю, що там казати? <laughs> Я думаю, звідки ті постріли? Поняв. Ну, не може бути П П О таким смердячим. Ой, яка агресія. Я не відстрілялась. Звучить як погроза. Ну, та що я, єнот Тошка, буду боятися якоїсь дубці? Добре, що як Бобік просто гавкає, з будки не вилазить. Розкомандувалась мені тут, ти бачиш, ну, дорогі наші підписники, я вкотре хочу звернутися до вас і нагадати. Нам потрібна ваша підтримка і допомога. Терміново потрібне житло. Самі ми не справимось. Для нових підписників вся інформація в закріпленому відео. Житло потрібно у місті Рівне, тому що мама тут працює. Реквізити на збір завжди є в шапці профілю. Ми не назбирали навіть половини. Можливо, у когось можна купити будинок з розтермінуванням, ми будемо виплачувати. Нам потрібно до зими лишити це місце проживання, де ми зараз знаходимося. Безмежно дякуємо за кожну вашу гривеньку.